Гена, тримайся.
Що ти куме, не переживай, не лопне, йолки-палки, сучків нема.
Гена, тримай, щоб він не впав.
Як лопне там вода. Ох, ніхто сучків не брав.
Сучків нема. То сучок в кінці, йо.
Гена, тримай, кажу.
Чекай, бо я пригаю вже.
Раз з нею. Але ти Гена дурна.
А ну давай. Куме.
Чекай, Коль.
Тут все розчитано.
Ну що розчитано? На дітей розчитано.
Чого на дітей? А що я, дитина чи що?
Ну ти все одно менше в два рази.
А Юра що, дитина?
80 кілограм, що ти хочеш?
Юра спригав, як не має бути.
А деколи навіть 78.
Я їй воду подкинула. Гена. Я так і зробила.
Це якби труси не злітали. Льохнув, да? Тільки я, мабуть, помішав. Що?